Заяви від ворогів. Речник російського диктатора Владимира Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що умови дводенного припинення вогню на восьме і на дев'яте травня залишаються в силі. Тим часом російська армія посилено лупить весь цей час по українським містам. Сьогодні росіяни вбили в Києві цілу сім'ю разом з її тваринками, з котиками. Що ж відбувається насправді? Насправді російський диктатор Путін втомився, втомився вбивати. Він хоче спокійних двох днів на параді Побєдобєсія разом із своїми друзями. Після цих двох днів так званого припинення вогню, а можливо і під час цих двох днів, Росія продовжить вбивати людей. Тим часом е, Путіну на Заході ледве не аплодують, знаєте, вихопивши ключове слово ceasefire – припинення вогню. Це справді якийсь просто світ сюрреалізму.